Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Я трошки спішу, але сьогодні влог у нас буде знову таки про одну цікаву подію, тому що я біжу на читацький клуб. І так, поки я спішу, біжу, я вам швидко хочу ввести вас в курс подій. Це книжковий клуб, який нещодавно заснували, відкрили дівчата з моєї роботи і її сестра. Вот. І так як я люблю читати, я йду на цей книжковий клуб. Мені дуже цікаво, що це буде. Тим більше в нас в місті відкрилася книгарня-кав'ярня. Хто знає, хто хмельничанин дивиться мене. Вот. Тому ми будемо сидіти там, обговорювати книжки і пити чайок і каву. Так що це має бути дуже прикольно, дуже цікаво. І я вже намарафетилась за десять хвилин, ще й рубашку встигла поутюжити. І біжу. Слава Богу, це знаходиться недалеко від мого дому. Тому я маю запізнюсь, але трошки прийду нормально, не сильно запізнюсь. От, коротше, йдемо разом в цей день. Це вам відеозвіт з туалета, тому що я прийшла. Коротше, я вже на місці, мій образ. І зараз я вам покажу, там вже всі зібрані, як все відбувається, як все виглядає.
Зрозуміла, чому така назва, тому що ми з Юлією сестри, і ми вирішили, що хочемо мати якийсь такий, а, ну, можливо, як додаткове якесь таке хобі, а, збиратися з однодумцями.
Ну, чесно кажучи, я сумнівалась до останнього, чи брати цю книжку, бо я думала, що може бути скучнувато місцями. Хоча, типу, я люблю грецьких богів. Але я не знала, от знаєте, як це написано. Я ніколи такого не читала. От, да, але це, але цікаво, дуже цікаво.
Розумію. Ми всі тут новачки в цьому.
<laughs>
Я думала, блін, як я Зараз будемо ставити завдяки оцим от оцінку книзі по певним критеріям, які я буду називати. Один – це найменше, не сподобалося, щось цей, п'ять – найбільше, вообще супер клас.
Ну і пояснюєте, чого.
Да, і пояснюю, да, чого так низько, так високо.
Така оцінка. Ну і пояснюєте, чого.
Да, і пояснюю, да, чого так низько, так високо, так цей. Значить, перший критерій.
Сюжет, а я не дочитала.
Сюжет того, що прочитала.
Ага.
А, тебе чотири.
Да, може Світлана там взяти. П'ять, три.
А, це я тільки так це?
Я просто дуже люблю Медузу Горгону.
Блін, я...
А я Афіну. Не хейтіть мене, але я люблю
О, блін, а...
Це при тому, що Афіна, йолки-палки, палки.
Афіну. Е, вона, ну вона
А, до речі, да.
В один момент.
класна, бо того, що е, вона справді, мені подобається ця її дитячість.
В кінці ти побачиш ту скалу, блін.
Да.
Да, да. І це прикольно.
Да, трошки переосмислюєш якось.
Да, але...
Юль, імпостер, що таке?
Так, е, оцінка персонажей. <laughs>
Чого? Е, ну...
Постараємося це все, ну, якби навпаки. І ця книжка це якраз підходить, щоб ну, чотири я поставила щось таке, щоденник.
Е, так, це оцінка загально всій книзі.
І, в принципі, ну, мені сподобалося, я навіть в Goodreads поставила.
Людьми їх не назвеш, істотами.
Зациклений на зовнішності.
Да, да.
Вони стають потенційними потворами саме після якихось тяжких ситуацій, коли інші вже потвори.
Да. Або ні, або що ви думаєте про цю цитату, можете отако висловлюватись по очереді.
Тоже cool. За замовчуванням добрі, зазвичай вони стають потенційними потворами саме після якихось тяжких ситуацій, коли інші вже потвори їм зашкодять.
Да.
По факту.
Е, я можу сказати, що навіть беручи до уваги оцих всяких там маньяків, убійць, е, я вважаю, що їх створюють, а не вони ними народжуються.
Да. Суспільство. Да.
Да. Там батьки, якісь травми з дитинства, ще щось. Тобто, е, якщо ти не встигаєш помітити в людині, що щось з нею, ну, от робиться, і ти, типу, такий, ну, пройде время, все нормально буде. Вот. І після цього вона і стає отою потворою.
То по факту, да, навіть ті самі горгони, вони типу вважались для всіх потворами, але вони дали хороше оце, ну, виховали добре медузу, і якою вона, да, стала, типу, в цьому.
Да.
Окей, алло. Люди, які, типу, для суспільства, вони, типа, не, ну, у них не конвенційна краса, виходить.
Mm-hmm.
І вони...
І хто ти такий, щоб вирішувати, хто вартий любові і хто є чудовиськом?
Mm, mm.
По факту, да, часто люди, вони собі такі, типа, блін, от по зовнішності знову ж таки, мені вона не нравиться, все. Кожної ситуації, ситуації в нас з книжок. Понятне діло, що тут цей. Перша ситуація. Е, ваша реакція, коли Персей погодився вбити істоту, про яку знає цілих нічого. Так і є.
Окей, хорошо, добре. Наступна ситуація є?
Так, да, це ми, да, да, це я таку загрібаю.
Ти поклала, да? Хорошо. Е, далі, Персей надурив Граї.
М, В моменті це було круто.
Блін, да.
Скажіть два слова для тих, хто не читав. Що це, ну...
Це він надурив одних чувачків, типу, це, да.
Він сказав, давай я візьму, дайте мені своє око і зуб, я піду вам знайду такі самі, типу, тільки скажіть мені, де медузу шукати.
Типа як е, взаміну ж на їхню помощь.
Вони віддали, да, він, вони віддали, він пішов, викинув, типу, просто їх і все. Він не приніс потім.
Да. <laughs>
Мені було їх жалко.
Мені їх теж було жалко, вони кажуть, бо це єдине, що ми можемо бачити, що ми можемо їсти, типу.
Ти що, охерів?
А ще потім в кінці розділу оце як писали, що сліпі і голодні.
Якийсь жах. Да, да.
Ладно.
Excuse me?
Окей, блін, а це дуже оразі.
Ще е, є основний. Ми будемо розігрувати.
О.
Е, я хочу, щоб ви вибрали Яна один.
Лишилося один.
А, один, хорошо, я, я й хотіла один вибрати, я першого родилась, я, я один.
Всі запам'ятали.
Е, дивіться, рандомайзер не знайшла, спитаємо чата джі пі ті.
Добре.
Да,
Е, всі прис...
А я знаю.
це такий...
номерки запам'ятали, так? Да?
Так.
Обери число. Відійду з кадру.
Все, якщо що, ви будете клясти чат джі пі ті.
Добре.
Да, дивіться, щоб ну, все прозоро, все
Я його і так не люблю.
Ми вам віримо.
прозоро.
Ні, ні, я чат джі пі ті люблю.
О, на.
О, три.
Яка?
Три, три.
Три. О,
Три?
Все, вітаємо.
о, о.
Дивіться, я такого, тому я сподіваюся, що вам сподобається. У нас цитата.
Ти сама малювала?
Да.
Клас.
Шопер з цитаткою. Чи може чудовисько бути прекрасним, якщо воно чудовисько?
Чи може... Чи... Клас.
Да, тому так, так як рандомайзер вибрав тебе, це тобі шопер з моєю любов'ю вкладений.
Угу.
Не один вечір.
Да, і що не забудьте відмітити в сторіс нас.
Тут свічечки є, які робила Світлана, вона цим займається. Якщо вам сподобається, ви можете написати і так далі, вона дуже гарно пахне.
Дякую.
Е, вот. Вкусняшечка, ну і так, в основному такі.
Да, і там ще листівочка з е, знижечкою на
Дома вже подивимось. Клас.
Да, якщо ви захочете...
наступний цей, тому що...
Всі фотки будуть в телеграм-каналі, я постараюся їх так
Тут дівчата зробили таку е, традицію. Вони завели блокнотик, в якому всі мають писати учасники побажання, відгуки. Е, і ми вже свої написали там мій, і от дівчата зараз пишуть. І ще буде наше фото тут полароїд. Дуже круто. Все, друзі, ми закінчили книжковий клуб. Я йду додому з подаруночками. Будемо зараз вдома відкривати, дивитись, що там. Е, дуже прикольно дівчата все організували. Е, ще потім докинуть, докинуть якісь відоси, фото. Е, і дуже-дуже прикольно було. Ще дуже класна така деталька, що дівчата вирішили завести блокнотик, в який будуть записувати типу відгуки всіх відвідувачів, і з кожного такого збору вони будуть полароїд робити і прикріплювати біля тих відгуків. Це дуже так мила деталька така. Вот. Коротше, мені сподобалось. А якщо ви не пробували ніколи книжкових клубів, то спробуйте. Якщо ви з Хмельницького, то спробуйте до дівчат <laughs> сходити. Вот. У моєму інстаграмі я відмічу їх. Да, дуже круто, мені дуже сподобалось. Так, друзі, я вже вдома. Зараз будемо розпаковувати з вами подаруночки. До речі, поки не розпакувала, у нас нові штори, <laughs> якими я просто пишаюсь, дивіться. Такі просто біленькі, в пол. Ми ще з Настю хочемо сюди гірлянду так на всі штори пустити, і буде дуже гарно. Але зараз не про це, зараз подарунки. А, так, подаруночки, такий пакетик. Вони такі міні-подаруночки, типу, а, ці стікери, поняла?
Mm.
Типу, стікери в кольорах книжки.
Е, потом, потом. Я тут влог знімаю, якщо що. Е, так, потом просто такі ці боби. Потом е, свічка, до речі, свічку робила Світлана сама. Ой, пахне. Е, так, свічечка. Така проста, маленька. Чарівна ти. Дякуємо, що обрали нас, даруємо знижку на наступну зустріч десять відсотків. Да, і, до речі, вона дійсна просто до наступної зустрічі, типу, в неї немає обмеження дії. Вот, типу, ну, поки не використаєш. Вот така листівочка. А, це такі закладочка. Отака закладочка. А, улюблена, типу, пише. І стікери, які, типу, таке, типу, Mental Health Matters. <laughs> Е, Потом, потом такий мозок з книжечкою. І такий мозок. Коротше, прикольно, да. І закладочка, закладочка така. Супер. Супер-дупер, я вважаю. І... А, це моя ручка просто. Вот, коротше. Прикольно, мені дуже сподобалось. До речі, раджу цю книжку, яку ми обговорювали, «Сліпа лють». Це переосмислення відомого міфу про Медузу Горгону. Е, і там, е, ну, ще багато богів задіяно, тому почитайте, дуже прикольно. Ем, да. І якщо ви навіть не любите, типу, щось такого в грецької міфології, думаєте, що воно там може бути щось заумне, н-, ні, воно зовсім легко читається і навіть весело моментами, тому раджу.